Я схудла на дванадцять кілограмів, чоловік на сорок сім. Покажу, що ми їмо за день на схудненні. Сніданок майже незмінний, це вівсянка з насінням, твердий сир та кава без цукру. Далі я тушкувала фарш яловичний типу болоньєзе. Я завжди готую велику сковорідку і потім додаю її до гарнірів. Сьогодні ми їли їх з макарончиками та салатом свіжих овочів. На салат додала декілька кусочків сиру фета. Далі ми пішли, находили трішки шагів та зайшли в Макдональдс. Єдине, що ми купуємо в Макдональдсі, це кава. Одного разу замовили у них вівсянку на сніданок, і, як виявилось, вони туди додають цукор. Ось і одразу є відповідь на запитання, чому ми не їмо у закладах. Також ви запитуєте, чи їмо ми щось шкідливе. Ось сьогодні ходили в супермаркету і нам дуже захотілося копченої риби. Таке буває дуже рідко, але сьогодні саме той день. З'їли ми її з відвареним булгуром та салатом. На наступний прийом їжі була гречка, огірок та тунець. І уже на вечерю останній прийом їжі був кисломолочний сир нежирний, декілька чорносливів та мандаринка.